Ну що, настав момент іспитань. СЗС 2,1. Хто казав, що вона задки не їздить рівно? У нас поїхало все. Осталось тільки доварити ще колеса, щоб взагалі транспортувати без проблем. Даже дід може тепер запхати без всяких круте, як дядько. Ось як ми обдурили цю систему. Два цепа по обидва боки. Це щоб тільки назад здавати. Вперед вона і так їде без вперед, знімаємо, на крючечки чіпляємо і все. Циліндрик перебрали, тому що не робив взагалі. Все чітко, не тече ніде нічого. Тут ось теж замінили болт, бо люфт страшний, товстенький забили. І наварили сюди гаєчки, бо тут розбито, угол такий, аж колесо лягало, впиралося в оцей швеллер. Чи двутавр, то не. Так, раз, сівалочка. Стой! Піднімай, піднімай! Підніми! Піднімай вгору! Чуть не напорол. Воно ж натягує. Дід на радостях спішить. А ну давай! О, тепер хоч воно, блядь, хоч трошки робить. А то як чорт було. Все клинило, все заїдало.
А подивись, зацеп приводу семян.
Так. Протягуй, давай подивимося, що воно робитиме. Так, зацеп чіткий. Зацеп исключительный. Спору нема. А ну підніми її. Так, есть.
Все чітко. Зараз ключиком на 17 підтягуємо і все це у нас срабатує. Так що така сівалка.
Дуже глибоко лізе, треба ограничити.
Помастили її, настроїли. Можна вже пробувати сіяти. Ні, ну оце, що вона задки почала здавати рівненько, тепер без проблем. Бо це, я ж кажу, з цим колесом воно лягаве вертає його. То стойками зачіпаємося, гнимо, то ще якась ерунда. Благо, що вони на пружині хоч грають. Ну, тепер все. Слідуще вже відео польові роботи. Так що далі буде.